Доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте липня. Хочу вам показати про хурму, яку я пересаджував п'ятнадцятого травня. Червень-липень, два місяці пройшло. Так, як ви можете подивитися, зараз я покажу вам, де точно видно вже. Два місяці пройшло. От вона в мене така маленька, як хочете бачити. Два місяці сиділа. Підливав я, звісно, її потрошки, там багато нема, по літрі. Бо корінець був маленький. А тільки зараз пройшло два місяці, тільки зараз починає розпускатися. Що вона тут, сантиметрів п'ять? Ну, хай там шість від, від сили сантиметрів. Тільки два місяці сиділа. Два місяці сиділа. От ще одна бачу, не знаю, буде толк. Щось буде. Тут це є. Ага. Ну, треба підождати трошки. Ця то, мабуть, засохла. Щось вона. Аби корінці були живі. Я думаю, з корінців вона може випустити другий стовбур. Хурма, як виявляється, дуже живуча. Так, тут теж нема. Ну, не засохша. Не засохша. І, а тут обрізана. З цієї обрізаної може піти другий. Ну, подивимося. А це Нікітська бордова. На цей рік вона взагалі нічого не відпустила. Якось трошки раніше я довбав, було зелененьке ногтиком. Ну, зараз можна добунути толку. Бачите? Дивіться, є зелене, а не пускає воно нічого. Будемо ждати слідуючого року. Ну, предварительно я поливаю його теж. Зараз у мене сухеньке просто. Бачите? Тут я довбав, було зелененьке. Потім воно почорніє. Це була Нікітська бордова, але це вже буде, не знаю, буде дічок буде. Ще ближче може якось так сфокусувати.
О, навіть на сонечку видно, що воно зелененьке. Стоїть з, з весни, нічого не пускає. Нікітська бордова. Це цього. Сад без проблем. Я все йому. Дай Бог йому здоров'я. Ну, навіть помідори в мене ростуть. Що, як воно не росте, помідори росте. Це таке. Нікітська бордова, а це ще жемчужина. Жемчужина, яка теж, як скажемо, пропала, вона ще не пропала, але пустила жемчужина, пустила цей. А, Вадіка, Вадіка. Привіт, Вадіку. Пустила теж дічок. А була вище мене ростом, два метри була. От вона стільки пустила. А це хочу вам показати сама більша, яка листя не скинула. А чому вона скинула листя в мене, ці хурмички? Тому що трошки припалив на сонці їх. Та й таке. Сама більша хурма. Посадив я їх чотири на чотири, де на три, чотири на три. А ця хурмичка вір-, вірджинська, вірджинська вона. Все з насіння робив. І стратифікацію робив, все в холодильнику. І брав, є там у мене відео, брав, що я брав мох, мох, дуже хорошо моху, безподобно. Ванну, цей, коробочку, мох. Ти піднімаєш потім з моху, е, з, з холодильника її, також цю моху і ставиш на пророщування. Нічого не промивав, нічого. От така ця хурмичка, сама більша в мене. Було сто штук, там е, заказував Ірини сад через Чередни-, Чередниченків. М. Хороші насінини, всі посходили. Ну, не всі посходили, але більшість зійшло. І ще вам покажу. Ще один. Вже бачу потихеньку, потихеньку вони починають. Де піддів якийсь жук. Ну я все одно підливаю його, тому що, тому що маю надію, що воно може пустити з корнів ще.
Ще вам покажу. Так, це моя капустка. Де в мене вони? От є. І такі екземпляри в мене є. Як лучше видно. По два листочка. Не скидують. Тепер я зрозумів, що потрібно два місяці. От, дивіться. Два місяці стояли вони, а тільки аж друга фаза росту, чи може третя, не знаю. Тільки вони починають йти в ріст. Як видно вам. Так що не теряємо надію. На все треба время. Терпець, як кажуть. І все буде Україна. Все буде Україна. Хай щастить, мира, добра, як кажуть, багатих врожаїв.